Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі, що відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб вимолити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, мов віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань стомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало, й золо лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або тікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдину поєднати? Повір, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.